Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на мапі Берлін на об'єкті сім п'ять два. Грає головний герой проти вісімок, без арти. Грає на сірому обладнанні, це в нас загартування, стабілізатор і вентиль, і грає на вогнегаснику. От, стандартний в нас бій, ми їдемо на центр, ну як на центр, на позицію до важких танків. Дуже гарно тут е, літають літачки. От, дуже гарно. Вже е, ялиночка засвічує ворожу ялинку. В принципі, поки події розвиваються як завжди, як в стандартному бою на Берліні. ПТшки їдуть на правий фланг, ми їдемо наверх мапи, з нами їдуть тяжі, Е сімдесят п'ять, Базік і ще хтось там. Е, засвічується Рембо, Рембо дає нам тичку, е, маленький Йох засвічується. Так, ка ве чотири. Ми граємо відразу на голді. Так, ну поки даємо три з трьох. Чудово, йдемо на ка де. Просадили ка ве чотири, дали тичечку по фазі. Ой, я не знаю, мене б сім п'ять два просто в ті лючки, як добрий день, знаєте. Знаю я цю схему. Так, подивишся, блін, класний танчик. Дайте й мені. Але я думаю, що ну його. Так, а ми вже відкадешились, викатуємось знову. Нас тут чекає... А, Йох, ми його не пробиваємо. Так, не поспішай. По перший барабан прям гарно пішов, а другий одну вже тичку не пробили. ка ве чотири? ка ве чотири виходить, нас не пробиває, ми йому пробиття даємо. У нас залишається один снаряд. Я думаю, варто піти на ка де. Я думаю, варто йти на ка де і вже трошки... Ага. Що, Рембо підставиться? Ні, Рембо не буде підставлятись, ми просто гаємо час. Ем... Вже можна було дати і підтиснутись. Ну от, ми тримали, тримали, але дали цю тичку в нікуди. Пішли все ж таки на ка де, рахунок один три, по ХП ми програємо, по стволам так само. Ну, блін.
Вирішує об'їхати. Ні, не буде об'їжджати? Не буде. Я думала, він зараз зліва вийде. Втяжів. Вирішує залишатись в цій позиції. Е, бачить, є простріл по вазіку дає, від фази отримує фугасом. <laughs> Ладно. Все, оцей барабан чудовий. Три з трьох зайшло. Е, дві вісімсот вже накидав головний герой, два чотири рахунок. Думає, думає, що, що ж йому, як, як йому вийти. А, засвічує фазу, е, отримає від неї тичку. Не дуже приємно. Ми вже відкадешились. Я думаю, якщо ми зараз будемо знову так виходити, то фаза нас... Ні, танканули фазу. Ой-ой-ой, що це воно скакнуло? Е, класна тичка залітає по Рембо. Знову їде в це віконечко, да? Да. Хоче забрати такі Рембо, е, отримає від Рембо, поспішає дати снаряд. Куди ж ти поспішаєш, якщо ми знаємо, що Рембо вже в ка де? Зробили цей мінус. Е, так, три п'ять по рахунку, три триста накиданого. Базіку треба максимально зараз жити. От фаза неприємно, дуже неприємно ця фаза стоїть. Там зараз будуть пушити цього базіка. Ялинка робить мінус ка ве чотири, ми не пробиваємо е, Йоха. Ой, тут прям на тоненького залітає в нас. Даємо два пробитті. чотири сто, рахунок п'ять вісім, ми тут залишаємось в соло. І в нас е, їде бат. <laughs> Він нас просто впарує. Так, не пробиває. Хоче зайти нам в борт, чи що? Да? Не пробиває. Бат, що по реалізації? Три непробиття поспіль. Хорош. Вкатив так вкатив. Так, ми йому даємо одну тичку, і бат закатується. Так, друзі, вам нагадаю, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. А ми бата ловим. Ми бата зловили альфа. Да, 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 альфа. чотириста шістдесят один вилетіло до цього, а зараз триста вісімдесят сім. Е, ми йдемо на ка де, нам треба допомога з гвардійцем хоча б.
Давай, давай, кадешся. Гвардієць, гвардієць зліва заїжджає. Е, не пробиває нас гвардієць. Блін, ну команда знову ж таки прям, прям якось не грає. Нас не пробиває Йох, але гвардієць пробив таки. Забираємо, да, зараз альфа пройшла. шість чотириста, рахунок сім одинадцять. М-м, продовжуємо танкувати Йоха. Блін, у нас зараз можуть і з правого фланга, знизу мапи пробити. Добре, що цього ніхто поки не робить. Ми вже майже ще трошечки відкадешились. Що, бат буде знову заїжджати нам в спину? Танкує Йоха. Так, робить цей мінус. Де там той бат? Іди сюди. Бат ззаду, ззаду, бат. Ох, цей хитрун на баті. Так, у нас починається захоплення бази. Фаза на нас не дивиться. Фаза ка де, ти встигаєш, ти встигаєш забрати фазу. Чудово, так, сім тисяч. сім тисяч зроблено, ми йдемо на ка де, чотири фраги. Е, хоч би ми встигли ще відкадешитись і дати барабанчик, було б непогано. Затащити цю катку, я думаю, прям навряд чи вийде. Але барабан дати було б найс. Скорпіон. Так, чудово. Робимо мінус. Е, ялинка допомогла зробити цей мінус. Ну, залишаємось в два, в чотири і в на... Бат, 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 бат. Боже, як я хвилююсь, як я хочу, щоб вони це перемогли. Найс. Робить мінус бат. Скорпіон нас не пробиває. Ми не встигнемо йому дати. У нас залишається одна, один снаряд. На ка де ми не підемо. А що в нас там? Блін, ну по ХП. Там ще багато. Ні, ми пішли на ка де таки. сім п'ятсот вже нанесено. Затислись в кут. Прога їде, прога. Скор поїхав до ялинки. Так, прога, почекай, не вилазь на нас. Ялинка робить цей мінус. Та ладно, ми що, це виграємо? Ми зможемо розтащити.
Прога нас не пробиває. Ми йдемо в клінч з прогою. Забираємо прогу. Охренеть. Залишаємось два в один. Офігеть, да ладно. Ми, ми серйозно, ми це переможемо. Шість фрагів вже зробив головний герой, вісім двісті наніс. Нас просто, ну, так не пробивали. Я не знаю, там вони на автоприцілі стріляли, чи, чи як це відбувалось. Ну, і ялинка тут дуже потужно відіграла, насправді. Їдемо, шукаємо прототипа. У нас залишається, до речі, у нас залишилось два снаряди, я тільки звернула увагу. Офігенний бій. Мені прям дуже сподобався. А, ззаду, ззаду, ззаду. Ну, який автоприціл? Який автоприціл? Даємо одну тичку і все, і ми без снарядів, ми порожні. Ялинка, твій вихід. Nice, nice, боже, які красунчики, перемогли. Офігенно, офігенно, давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати: майстер, основний калібр, воїн, сталева стіна, ялиночка мега круто відіграла, їй теж великий респект. От вам, друзі, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, хай вам щастить.